Є, а в нас нема ніякої. Ото вони проти нас і воюють.
Ми вас взяли на роботу, ви думаєте, що ви бронежилети наділи, що ви за герої? Завтра заболієте, вас багато.
Вас діти будуть проклинати, ваші діти, ваші діти вас будуть проклинати. Краще йдіть на базари торгувати. Що ви робите? Проти народу воюєте. Проти народу, який вам платить зарплати, ви воюєте. Ви воюєте проти тих, хто вам платить зарплати, але ви присягали, служу народу України. Хай ваші діти вам за це скажуть дякую, що ви їх під зека кинули. Служіть далі, хлопці, гордіться собою. Життя дуже коротке. Бийте таких, як ми, кидайте, травіть газом. Бог вам це зачтет. Вам тоже зачтеться за те, що ви кидали тих, кому ви служите. Ви довольні собою. Ви кидали жінок, ви кинулися на жінок, на дівчат. Ви довольні? Ви раді?